Один з великих духовних служителів міста Ромни. Того ми до нього.
Вітаємо вас.
Да, да.
Да, слава Господу, слава Господу.
Це християнин справжній, ніякий не мормон.
Отут є мій номер телефона, да, можете дзвонити, будемо
Так.
Мені то просто мені попалася книга Мормона, закон, що
раді бачити. А, читайте Євангеліє, ось вам подарили Євангеліє.
Іван.
так в мене таке є, от, от що воно таке за.
Ну, от е, дзвоніть до, дзвоніть до мене і приходьте на зібрання, дзвоніть і поговоримо.
Це секта, це секта.
Так це воно секта, що, що це за книжка?
Ну, в останнє время будуть, сказано, Христос каже, будуть лжехристи, лжепророки, які будуть розповсюджувати своє вчення, яке протирічить вченню Господа Ісуса Христа. От, понімаєте? Для того треба вивчати Євангеліє, читати і будете знати. Так що,
От у мене іменно що є Біблії.
ну, оце читайте Євангеліє, і якщо вечором подзвоните, щось незрозуміло, я вам...
Оце ж мене одне, оце, що попалося мені.
Ну, оце читайте тепер Євангеліє. Читайте Євангеліє і моліться до Ісуса.
Да.
Ісус помирав на хресті за нас. Ісус помирав на хресті за нас. Даруємо Євангелія, листівочки християнські можемо подарувати.
Я виріс у церкву, розумієте, в дитинстві моє в церкві, у мене дід був тут Пономарем. І це от у мене туди, де не можна.
Ну, ну, понятно. Та я поняв. Зрозумів, ну, треба покаятися всім.
Так, беріть, будь ласка, вам молитва і дуже важлива молитва.
Всім треба покаятися. Христос каже, покайтесь і віруйте в Євангеліє.
І вам беріть, будь ласка.
І будете спасені.
І вам беріть.
Покайтесь і віруйте в Євангеліє.
Та я куди не йду, це, це Богу дякую за, за, за любий.
І будете спасені. Ну, то добре, то добре.
Мене Бог спас, ви не повірите, я через себе пропустив шість тисяч фунтів.
Щоб Бог вам допомагав, ну.
Ну, слава Богу. Ну, треба і, щоб Господь пос...
Це, це якась защита, я не розуміюся, просто чудо Боже.
Дякую, дякую. Щоб вас
щоб постійно був у житті Ісус. Щоб постійно. Треба запросити Його в серце. Да.
Беріть, будь ласка, це вам подарунок.
Запросити Його в своє серце, щоб Господь жив у вашому серці. Постійно.
Я зрозумів, що це мене спас мені життя, бо
Да. Ну, да. Ну, Він спас для того, щоб ми служили, щоб ми Йому поклонялися, да, щоб ми любили Його і іншим говорили про Його любов.
поклонялися. Я всім розказую свою історію.
Да. Слава Богу, слава Богу.
Спасибі.